Подарунки, які підійдуть для рідних. Одна для дружини, одна для доньки, а сину ще й безкоштовно вийде. Адже в Kilogames новорічна акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Перше, врятуй долину у ролі друїда, будуючи власні карти, адже різні частини карт відповідають за різні частини долини і різні вдосконалення. Але вчасно зупинись, відкриваючи карти, адже можна втратити хід. Унікальна механіка, азарт та простий процес гри в грі «Містична долина». Друге, спробуй описати слова і не потрапити в пастки суперників. І що простіше слово, то складніше його пояснити, адже пам'ятаєш про створені пастки. Тут ти будеш і сміятись, і думати, і вигадувати найнеочікуваніші асоціації. Якщо хочеться легкого, але неймовірно веселого змагання, це тенета слів. І третє – історична пам'ятка, яка допоможе розказати навіть дітям про вторгнення в Україні, бо на кожній карті зображено історичні події. В грі ти візьмеш під контроль власні сили та будеш деблокувати об'єкти, знищувати ворога та здобувати досягнення. ЗСУ Armed Forces of Ukraine підійде для гри сину самостійно, так і разом з татом, адже така мета була самого автора гри. Ну а більше деталей на сайті kilogames.com.ua.